Ямпільчанка Валентина Матющенко займається вишивкою з одинадцяти років. Вона має власне бачення, якою повинна бути традиційна сорочка, тож її роботи насичені та яскраві.
Я люблю вишивати сорочки, щоб потроху було. Ну, це, це просто робоча сорочка, так багато не треба. А от як нарядна сорочка красива, так мені хочеться, щоб рукава були вишиті повністю. От, ну, от, можна ж побачити.
Пані Валентина розповідає, що своїй майстерності завдячує мамі. Саме вона привила доньці любов до вишивання.
Дуже дякую мамі. Дуже дякую мамі. Вона мене не заставляла, просто мене тягнула вишивати. Дитинство моє пройшло у селі Олешня Охтирського району. Закінчила там вісім класів, а родилась в п'ятдесятому році якраз після війни. Ні, ні електрич... електрики не було нічого, ні радіо, нічого. А була газова лампа, колись називалася семилінійна. Маленьке таке стеклишко. І то при тій лампі мама моя вишивала.
Майстриня зазначає, що вишиванку варто носити кожного дня. У приклад жінка ставить село Збараж на Тернопільщині, де люди у вишиванках ходять до церкви.
Вишиванки кругом славляться, особливо на, як на заході нашої України. У нас тільки від свята до свята. У Ямполі від свята до свята. Кого, ніколи я нікого у такі дні нікого не бачила вишиванки. Як гарна сорочка є, так її кожен, коли угодно можна надівати. Ну, я не, не придержуюсь моди. Перша сорочка моя була. Я і на день народження в кафе ходила в сорочці, <laughs> і, і кругом ходила, ну, де можна було, там надівала.
Пані Валентина вишиває рушники, картини, ікони. Свої вироби вона дарує друзям і знайомим.
Тому що не знайшла.